Номер сто дванадцять. Скільки чисел першої сотні не діляться ні на дев'ять, ані на три? Ми розуміємо, що якщо число на дев'ять не ділиться, то на три воно не поділиться теж. Тобто достатньо знати, скільки не ділиться на три, значить і на дев'ять вони не поділяться. Скільки ж чисел ділиться на три? Ми зрозуміємо, що останнє число у сотні в першій, яке ділиться на три, це дев'яносто дев'ять. Останнє число, яке ділиться на три, це дев'яносто дев'ять. І ми знаємо, що один і два не ділиться на три, а три ділиться. чотири і п'ять не ділиться на три, а шість ділиться. сім і вісім не ділиться на три, а дев'ять ділиться. Тобто кожне третє число ділиться на три. Кожне третє число, тобто третина оцих дев'яноста дев'яти чисел ділиться на три. Тобто, якщо ми дев'яносто дев'ять поділимо на три, ми одержимо тридцять три. І так, тридцять три числа з першої сотні діляться на три. тридцять три числа діляться на три. І так, в першій сотні сто чисел, а тридцять три з них на три діляться. Скільки ж не діляться на три? Щоб узнати, скільки не діляться, треба від ста відняти ті, що діляться, тобто тридцять три. Одержимо шістдесят сім чисел не діляться на три. Відповіді маємо шістдесят сім.